Стояла скинія, і воскурявся фіміам, і жертвенник димів, горіла жертва. Вівця, овен, теля приносилися там. За людський гріх тварині треба вмерти. Так повелів Бог Мойсею: ось візьми ти Аарона і його синів віднині, за гріх вони будуть жертви нести, щоб не померти за гріхи людині. Читаєм повість цю у Біблії не раз. Та чи задумались, яка була це жертва? Нелегкий то від Бога був наказ, бо Аарон, сини, могли померти. Здається, ну чому суворо так? Чому велиш робити ті обряди? В деталях ти даєш їм свій наказ, чи в інший спосіб гріх не можеш зняти? Все особливе – хітон, ефод, наперстник і кидар, на доситі святиня діадема, елей помазання на жертівнику дар. І ждати треба твого на знаку з неба. Чи приймеш жертву, чи зробили все, як повелів, як дав наказ зробити, бо страх усередині так гризе, щоб ніх, хоч щоб ніхто, нічого там не пропустити. Там треба скинію помазати усю, сім раз елеєм жертвенник скропити, і біля нього ще посуду всю, і Аарона, і синів оливою полити. Лише тоді туди привести жертву, не менш обрядів жертвою було, частину з'їсти, щоб вогню пожерти. Невиконання всього смерть несло. Стояв там трепіт, люди всі тремтіли, обряди, жертви, і потім аж сім днів від скинії відходити не сміли, сім днів і ночей, бо так Бог повелів. На восьмий день приносилась знов жертва за гріх очищення, і знов, скільки всього, про це читаєм в книзі Милевита, як все робилось там колись давно. Тоді лиш тільки, як зробили все по слову, по слову, що Господь їм наказав, приходив Бог й диміла жертва знову, вогнем із неба жертву Бог приймав.
Оскільки там було прикладено старання для того, щоб зблизитись з Творцем, щоб мати з ним оте єднання з Небесним Батько, люблячим Отцем, з Творцем, який людину бачив і знав, що помисли її лукаві злі, він в жертву свого сина передбачив і зняв з людей обряди ті важкі. Яка була положена ця жертва, яка віддача, о, яка любов! За нас, людей, Христу прийшлось померти, за нас його пролилась свята кров. Здається, що змінилося багато для нас, людей, та тільки бачу я преобраз старого заповіту відображення відображається у новому для нас. Все як колись, посвята в жертву серце, очищення, це сліз потік рясний, і щоб душа для вічності воскресла, вогонь потрібний, Дух Святий. Я Бог святий, і я не змінився, я требую смирення чистоти, як хочеш ти, щоб в серце я вселився, для мене серце своє присвяти. Смиренне серце ніжне, покірливе, і в ньому мій закон навік вложи, і потече пахуча я олива, коли прийду, вселюся назавжди. І трепіт, страх наповнить твоє серце, і радість невимовна я прийде, і душа твоя для вічності воскресне, пахучим миром струмінь потече. Не лється кров тварин уже сьогодні, заплачена висока я ціна, і очищати твоє серце в змозі пречиста кров Ісуса, кров свята. Лише віддай йому своє те серце, в смиренні до його скоріш прийди. Нехай Ісус навіки тобі воскресне, йому ти в жертву серце принеси. Амінь.